На Вінниччині в селі Русава Ямпільської територіальної громади сімнадцятирічний хлопець впав у кар'єр. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що на території приватного домоволодіння у кар'єрі глибиною п'ять-шість метрів, де раніше проводилось видобування каменю пісковику, при свідомості знаходиться юнак. За допомогою спеціального обладнання три бійці Де Ес Ен Ес транспортували хлопця до автомобіля екстреної медичної допомоги та передали лікарям. Наразі постраждалий перебуває у місцевій лікарні.
Надзвичайники, які негайно прибули на виклик, за допомогою нож транспортували хлопця до карети екстреної медичної допомоги та передали медикам. Наразі нам відомо, що хлопця доправлено в один із лікувальних закладів обласного центру. Що стало причиною того, що сімнадцятирічний хлопець опинився у такому місці, вже буде з'ясовуватись. Рятувальникам найголовніше – це врятувати людину.